Всім доброго дня! Сьогодні нарешті дочекався своєї черги на ремонт. Об'єктив Zeiss, ось такий один вісім вісімдесят п'ять. Основні скарги на те, що він не фокусується, і друга скарга те, що в ньому щось, щось стукає. Зараз притулю до мікрофона ближче. Ну і все по класиці. Такого об'єктива я ще ніколи не розбирав, але дуже цікаво. Надіюся, що ми йому чимось зможемо допомогти. Також, е, також зі скарг є те, що в нас тут не працює екранчик. Загорається тільки логотип і все. Давайте спробуємо його накинути на камеру. Включити. З'являється лого. І об'єктив у нас фокусуватися там пробує, але йому не дуже виходить і ніяких тут символів більше немає. Знімаємо і розбираємо. Бачите, трошечки пошкоджений шлейф. Здається, доріжки не, ну, не пошкоджені, але шлейф хтось зачепив. Лезо дуже тупе, але що вже зробиш? Я теж не сильно розумний.
Дуже гарно зроблене це кільце. Бачимо тут такі відбиваючі, відбиваюча стрічка з почерговістю з чорної. І ось тут у нас є якісь фотосенсори, мабуть, які, які власне зчитують положення цього кільця. Шлейф бачу ще тут пошкоджений, пережатий. Зараз подивлюсь в мікроскоп. Починаємо залазити глибше в торбу. Ось це саме той випадок, коли ми не зроб... не змогли нічого зробити, тому що ну, те, що ми розібрали з цієї сторони, цього недостатньо. Видно, що потрібно лінзу розбирати звідси далі. Для цього потрібен спеціальний інструмент, така гумова штука, яка сюди вставляється і крутиться. Ну, я так думаю. Насправді ніяких гайдів немає, на жаль, в інтернеті. Я спробував зробити самостійно такий інструмент, ось такої от штуки. Наклеїв сюди кусочок гуми і пробував крутити, але воно не піддається. Тобто, ну, лінзу я перед тим заклеїв скотчем, таким самим, як і тут. От. І, на жаль, нічого ну, мені не вдалося. А коли нема спецінструменту, то краще ну, не приділяти якоїсь, або коли не знаєш, як воно правильно розбирається, краще не експериментувати лишній раз. Лінза не дешева, тому, тому якось так. Тому віддаємо без ремонту, віддаємо хлопцям, які розуміються в тому, і, можливо, вони дадуть раду.